Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, сьогодні знову понатирав трохи мозолів, поки почищав усе, да. Нанюхався краски. Ну, трошки знову попідкрашував. Не знаю, вже не вистачає, хлопці, нервів. Красиш, воно все таке страшне. Ой, і не кончається. Значить, дивіться, тут дві боковинки. Очистив із середини, з того цього, скажіть, я скажу. Був віброшумоізоляція, вона вже, звісно, розрушена. Таких грів, очищав. Коротше, зробив його, звісно, наново треба це все перешумлювати. Так, демонтував, грубо говоря, так приборку. Ну, саму проводку віддільно. Подмивав це все максимально, бо тут такі були наки, ну, куски, що це не передати словами. Сам щиток цей покрасив. Значить, тоді покрасив, все стоїть, сохне в мене. Рульову колонку теж відчистив, віддраїв. Ось замочок, як реалізовано. Ну, тоді більш подробніше я покажу кому. Рамку підварив оцю цю. Тоже там були нюанси під капот. Так, це показав. Це, хлопці, вам показав. Тоді ще в мене ось, значить, криша робить, служить в мене тут постаментом, покрасив саму цю рамку, панельку. Кстати, бачите, ще є, трошки подмивалася заводська віброшумоізоляція, воно, бачите, і вібро, і шумо. Тут, звісно, воно було і по боках, воно вже підпадало. Ну, факт в тому, що, бачите, завод щось там ліпив. Постамент теж все віддраїв. Там теж з внутрішньої сторони в його була теж і вібро, і отам була, і тут була. Тобто віброізоляція. Воно, звісно, це все закриється обшивкою. Ну, хай вже буде по-людськи, так сказати. Вже ж не минай, тому що є голий метал, щоб воно не ржавіло, там не. Ну, хай буде так слоєм тонким дав. Приятно якось його собирати, коли воно в такому стані. Це ось залізячка, хто не знає. Вона ось сюди ось стає. Якось отак іде. А, уверх даже отак. Так вона йде ось уверх. Бачите. Так, це показав. Покажу вам ще бігом тут фронт роботи, який був зроблений. Значить, дивіться. Не вийде сонця дати.
Значить, поставив я цей пласт, ну, заводську очистив, трошки підвів в порядок, пойдет. От в рамку під сидіння теж покрасив, чорний зробив. І це такий дручок тут кинув, щоб сидіти. Поставив ось ручник і газ. Ручник треба ще, звісно, покрасити, але то таке вже мелочевка. Тут у нас виходить механізм поприкручував, попримазував, поки не закривав кришкою, тоді вже кабіна обіжметься, остаточно отрегулюю ручник, ну, тобто зазор, щоб був порядок. Бо вона ж тоді ще всядеться, то есть нельзя поки. Так, педаль газа покрасив, зробив порядок. Значить, дивіться, тут у нас тяги вже всі попідсоединяв. Вон на оцей заводський кронштейн. На ручник там. Значить, тяга йде отсюда сюди на педалі газа. Тут вони сходяться. Все так. І тут ось зігнув, правда, краску поцарапав, ну то таке вже. Тут, значить, дві тяги заводські соединив, та повністю заводська оця. Ось оця. А цю, виходить, тут був теж поворот, одрізав, прикро якраз возле поворота. Нарізав різьбу, длинну гайку, дві гайки, виходить, соединив дві тяги. От в цьому місці її трохи вигнуло тут, щоб воно так більш рівніше йшло. Тобі ж все тепер тут працює. Нажимаєш, все працює. Так що по цих справах все. Тепер оце викрашений постамент. Собираю постамент і вже щоб осталась одна кабіна. Ось якраз сох, кришка на ручний механізм і тяга включення ВОМа теж сохне, покрасив. Тепер, значить, робимо сюди постамент ставимо, що воно не фоксується. Ставимо постамент, щоб вже на вулицю і наверх кабіну. Тому що в моєму случаї, якщо я вже поставлю кабіну, в гараж він не зайде. А тут ще такої роботи по мелочі хватає, а в гаражі як не як удобніше. І погода, і водою його не заливає. Так що таке рішення. Так що буде вже як кабіна поставиться, в гараж вже він більш не заїде. Тому що маленький тракторець сюди в гараж заходить, а великий ні. Ну, в принципі, на цьому все. Трошки позанімався. Звісно, часу мало на його виділяється, ну, тим не менше стараюсь потроху підтягувати. А ви ж забувайте палець вверх, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.